Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя,
Алілуя, алілуя,
Алілуя,
Ісус Христос, будучи багатим, заради нас став убогим, аби ви збагатилися Його зубожінням.
Алілуя,
Алілуя, алілуя,
Алілуя.
алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав фарисеям: один чоловік був багатий, одягався в багряницю та вісон і розкішно бенкетував щодня. А якийсь бідний на ім'я Лазар лежав перед його ворітьми у струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого. Та й пси приходили і лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же і багатий, і його поховали. І в аду він, терплячи муки, звів свої очі й побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав, гукаючи: «Батько Аврааме, змилосердься наді мною, і пошли Лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця у воді і охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї». Та Авраам промовив: «Дитино, згадай, що ти отримав свої блага за свого життя, так як Лазар лихо. А тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім цього всього, між нами і вами покладена велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не могли, і щоби звідти до нас не переходили.
Той же відказав: «Благаю тебе, батьку, пошли його додому мого батька, бо маю 5 братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Та Авраам відповів: «Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають». А той мовив: «Ні, батько Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються». Він же сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, навіть якби хто з мертвих воскрес, не повірять». Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі любі в Христі, брати і сестри, парафіяни, кохані Божі дітоньки, сьогодні на початку літургії, ще раз на проповіді вітаємо нашу пані Юлю з днем народження, теж з нами є гостя з Броварської парафії, пані Люся, аж сердечно вітаємо і дай Боже, щоб наша парафія зростала, і щоб святий Петр і Павел тішилися як апостоли нашою живою парафією. Сьогодні читаємо Слово Боже з 16 розділу святого Луки. Євангелія, яку Ісус розповів як притчу про багача і Лазаря. Так, може, на початку спитаю, чи хтось чує цю Євангелію перший раз в житті, чи вже колись її чули? Чули вже, так? Чули. А є такий, хтось не чув? Ну, бо може таке бути, що якраз прийшов до костьола тоді, коли була інакша Євангелія. Добре, то дивіться, якщо чули, то вже більш-менш є уява, і навіть ви би могли щось сказати. Наприклад, якби ксьондз скаже, ходіть до твору скажете, то щось трошки можна розповісти. На що би ми сьогодні звернули увагу? Є таких пару пунктів, очевидно, кожне слово є дуже важливе. По-перше, скільки таких речей. Ісус розповідає притчу про двох людей. Один має ім'я, як пам'ятаєте, як називався? Лазар. А другий написано, що просто був багатий чоловік, без імені. Ціла їхня історія, отці церкви, це в перших християнських віках, пояснювали цю Євангелію в такий спосіб, що є різні точки зору на Євангелію.
Одна з них це така, що як було двоє, то було. Це був якийсь реальний факт, Ісус про це знав, розповів. Інше пояснення є таке, що Ісус просто як художній твір зібрав всі думки про якісь там ситуації, коли Він жив і бачив, як люди себе поводили, і в одній притчі розповідає ситуацію, яка може бути між людьми. Так як не раз ми читаємо там в українській літературі чи в зарубіжній якісь епізоди, якісь історії, чи дивимося фільми, які на реальних фактах створені, але поміняні імена, назви міст, якісь ситуації трошки. Ще одне пояснення – це таке, що написано двоє людей, а так насправді це одна людина. Чому? Тому що Лазар і багатий – це може бути кожен з нас. Кожен з нас. Не раз люди кажуть так, якого пса годуєш більше, той тебе менше кусає. Чи якого вовка більше любиш, той тебе менше страшить. Залежить, чи ми більше годуємо в собі цього багача, наприклад, вдіваємося, прически робимо, хочемо гарно виглядати, пильнуємо здоров'я, ходимо до лікаря на перевірку, їздимо на екскурсії. Це все багатство наше таке зовнішнє, але душа може бути як Лазар. Може бути інша ситуація, що ми кожен день в костілі, гарно себе поводимо, молимося, часто сповідаємось, але, наприклад, не дбаємо за здоров'я, не дбаємо за сім'ю, може, про роботу. І це теж є важливо, щоб звернути на це увагу. Тобто в одній людині може бути і багатий, і Лазар. Тільки цікава думка, що Лазар має ім'я, а в Біблії, як хтось має ім'я, то ця людина є, як то кажеться, определенна, так, трохи з російської мови, окреслена в своєму житті, здецидована по-польськи. Людина, яка вибрала свій конкретний шлях, знає свої покликання і живе так, як Бог по Божій волі хоче це бачити. Один чоловік багатий, може бути багатий в різні речі, але він не має імені, не має якогось окреслення. Так, навіть є поговорка, як кораблик назвеш, так він попливе. Від імені дуже багато чого залежить. Скажеш Манька, обіжається, скажеш Марися, Маруся, Марійка, о, вже цвіте. Так? Розумієте, чи там Франя, Франечка, чи там Нюся, чи Юлічка, так? Тьотка Юлька, ну то скаже, що ти хочеш? А пані Юлічка, о, вже я вас слухаю, що вам треба, так? Тобто це вже залежить від того, як ми назвемо. Ця людина не була названа.
І, очевидно, ціла історія, вже самі можете собі в уяві пояснювати, на чому це все полягало. Є закон справедливості. Люди невіруючі, неоцерковлені, кажуть закон подлості або бумеранг. Ми, християни, кажемо, що це закон справедливості, бо кожен з нас повинен перейти і страждання, і щось приємне. Кожен з нас. Але від нас залежить, що ми коли поставимо перше. Я навіть пам'ятаю з дитинства, не буду вам видумувати якісь прикладів, буду завжди казати про себе, про там нашу парафію, про маму, про виховання наше. Пам'ятаю такий епізод з дитинства. В нас часто м'яса не було на обід, але як було, це вже було свято. Так само цукірки. Ми самі собі палили цукір на пательні, хоча я ще не маю 80 років чи 90, але вже таке пам'ятаю. Але як вже були цукерки в бумажках з кооперації, з магазину, як було вже м'ясо там не з холодильника десь куплене, це вже було якесь свято. Ну і коли на столі ці речі були поставлені, мама каже, то що береш перше? Ну, м'ясо беру перше. Що цукерок не любиш? Люблю, але то, що хороше і вкусне в кінці. І це є, знаєте, дитячий погляд. Дуже добре, щоб християнин теж собі все, що приємне, лишав на потім. Чому? Тому що потім є вічність. І ми є люди хитрі, і це треба признати, ми є спритні, так? Бо ми хочемо завжди бути щасливі. А от якийсь хрест, якесь терпіння, нехай буде зараз. Чому? Тому що все на цьому світі часове, временне. І ми це переживемо, а потім лишаємо на пізніше. Тут, власне, цей чоловік трошки програв, бо він кожного дня, щоденно, навіть не написано, що день і ніч грався, бавився, тільки щоденно. Тобто в цієї людини не було ночі, він взагалі не мав поняття, що таке страждання, переживання, що таке якась, не знаю, якась неполадка в житті. В нього все було днем. Ну і дожився до цього, що потім потрапив в темряву і розмовляє з Авраамом, це є батько віри. І ми, знаючи історію Авраама, тому його називаємо батьком віри, бо Бог його перевірив, як хотів в жертву забрати сина його, і потім бачить, що Авраам пішов на це і каже, не потрібно нічого робити. І був баранчик, склали в жертву баранчика, принесли, і ця дитина залишилась живою, цей батько віри. І він каже, мають Мойсея, тобто 10 Божих заповідей, бо через Мойсея Бог дав заповіді. Мають пророків, ціла Біблія, хай їх слухають.
Ну, але цей чоловік переживає за своїх і каже, але як хтось воскресне з мертвих, то його послухають. Але дивіться, Ісус Христос воскрес з мертвих, і сьогодні, як ми вийдемо з костьола, підемо по місту і щось будемо з людьми розмовляти, то всі люди знають, що Христос воскрес, але багато людей, на превеликий жаль, взагалі з цим не мають нічого спільного. Ну і що, що воскрес? Так? Якби сьогодні хтось воскрес, ну то, очевидно, там в газеті би написали, в телевізорі показали, в радіо би розказали, і на тим би сі кончило все. Так? У нас був такий епізод, ми так називали, що там Петро воскрес, бо було таке, що в селі це тут я ще не пчихнув, а вже в кінці села кажуть, що тебе насморок або ангіна. Це дуже швидко йде. BBC, воно працює, так, радіо. Баба бабі сказала, це дуже швидко. Ну і що, Петро попав в лікарню, сказали, що в реанімації, а в реанімації навіть вже скоро похорон. Ну і якраз жнива, комбайнери сідають на обід і дивляться, і хтось йде тако через поле. І хтось був трошки тверезіший з них, та й каже, слухай, це, навірно, Петько йде. Та ні, як Петько йде, каже, то ж вже казали, що він в реанімації, вже на похорон мали бути, не знаю, чи дев'ятина вже була. А другий такий трошки був випивший, і каже, ну то що, що вмер, може йде на 9 день просити. Знаєте, і Петько був живий, і вже воскрес в селі, і все одно в Бога не вірять. Правда є така, що віра – це ласка Божа, це Божий подарунок. Цього не прочитаєш в книжці, не купиш в магазині десь в кооперації, це є ласка Божа. І якщо ми маємо цю благодать, варто її мати, розвивати, жити цією Божою благодаттю. Тому сьогодні така мораль з цієї Євангелії, щоб ми собі подумали, так, хоча б 50 на 50, скільки в мені є цього багатого чоловіка, скільки є цього Лазаря, чому один і другий до такого чогось дожився в нашому житті, на що я більше звертаю увагу, на душу чи на тіло, а одно і друге важливе є, бо Бог сотворив і душу, і тіло, і це, і це є святе. Тільки тепер як вони між собою договарюються, який в них діалог, так? Як цей багатий Лазар в нас співпрацює. А це все для того, щоб ми як одна особа, так? Тому що людина – це душа і тіло, щоб ми вміли служити Богові, щоб ми вміли переживати різні труднощі з Богом і щоб теж тішилися з Богом, тому що лікарство на кожну хворобу, на кожний гріх, так що мене вдома бабуся вчили, мама, І коли я, наприклад, молився, як малим був, і просив, щоб там Бог дав здоров'я, десь там простудився, пішов на сані, не вдягнувся, застуджений, закашляний, і молюся до Бога, щоб Бог дав здоров'я. І мама каже: ти вже сказав Богові про свою слабість? Сказав. А каже, а тепер скажи слабості про Бога. Наоборот. Чого? Тому що коли ми скажемо своїм проблемам за Бога, то тоді ця проблема зникає, бо вона не є така сильна, як Бог. І дуже є важливо собі і своїм різним ситуаціям говорити про Бога. Тобто цього Бога запрошувати в нашу щоденність, в подружжя, в сім'ю, в родину, до праці, щоб Господь не лишався просто в костілі, а ми прийдемо через тиждень, тільки щоб ми цього Бога взяли з собою. І це є для нас небо. Ми тоді не так, що цілий тиждень в аду, як не раз люди кажуть, у нас така бабця одна є в парафії, каже: ой, як прийду до костьола, то як в раю, а вдома, каже, то там пекло ціле. Ну то 6 день пекла, день раю. А добре було би, щоб 7 день було рай. Так? Це треба якось подумати, спланувати. І добре було би, щоб ми жили з Богом на постійно. Тому нехай Господь нам в цьому благословить, а ми стараємося запросити Бога в наше життя, жити з Господом і колись щасливо перейти до вічності. Амінь. Бог заплать за внимання. Добре, тепер будемо визнавати нашу віру, заспіваємо собі вірою в Бога. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, І став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і воздав похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.